Ісусу Христу, всечесний Отче, дорога наша молода. Я дуже радий, що ми не зупинилися на досягнутому. Я свідомо говорю «ми», тому що е, потрібно об'єктивно говорити, хто це зробив. І я недалеко тут живу, на Південному бульварі, і часто з собакою гуляю. І багато людей зустрічаю, переважно це одні й ті ж самі, хтось бігає, хтось ходить, хтось з собачкою гуляє. І от одна пара молода, якраз от напроти острова Кохання мене зустріла і каже: «Віктор Едуардович, ми вам дякуємо за те, що ви зробили такий от гарний острів кохання». Я заперечив, я сказав, це не я персонально зробив цей острів кохання. І потрібно бути об'єктивним і говорити правду. Хто це зробив? Це зробили ми. Ми. Не Анушкевичус персонально, не ще якась інша особа. Це зробили ми з вами. І дуже радує те, що ця ініціатива, ініціатива пішла від молодих людей. І коли хтось говорить, що молодь сьогодні не та, от ми там ваші роки, повірте, це все пусте. У нас прекрасна молодь, яка сьогодні не тільки патріотична, а яка може генерувати от такі прекрасні ідеї. І саме з молодіжного середовища ця ідея і виросла. Да, дійсно, я її підтримав, але втілювати цю ідею в життя нам допомагало дуже багато людей. По-перше, самі молоді люди прийняли активне е, е, облагородження цього острова кохання. О, тут працювало багато молодих людей. До цього доклалося керівництво парка, до цього доклалося департамент житлово-комунального господарства, департамент архітектури і містобудування. До цього доклалися, зокрема, до сьогоднішньої події наші прекрасні ковалі, які викували цю арку кохання. От. І ну, оту фотографію на вході ви, будь ласка, розмістіть і там напишіть, так було. А як є, то вже сьогодні всі бачать. Правильно? Правильно. Тому що до доброго дуже швидко звикається, і це є нормально, це є правильно. Нам треба зробити дуже багато на цьому міському озері, і що стосується плеса самого, і що стосується стану води, і що стосується доріжок, і що стосується тих тополь, і порваних тротуарів корінням. От, тому е, і, і млинівка, і багато-багато-багато. Але це ще все попереду. Ми робимо кроки, крок за кроком, step by step. І я глибоко переконаний, спільна перемога.
Молоді і влади. Адже у нас такий проект є. І було би абсолютно правильно і чесно, якби не я відкривав цю арку, а відкривала ще зі мною Іра Рабарська, яка дуже багато зусиль і, скажімо, я навіть не беруся перерахувати, скільки разів вона по цьому проекту приходила до мене і просила ту службу напрягти, іншу службу напрягти і так далі, тому подібне. Підтримуєте, щоб Рабарська зі мною відкривала цю арку? Підтримують. Пані Ірина. То, е...
Друзі, ну і звичайно, ми хочемо в черговий раз подякувати всім тим людям, всім тим департаменту Богдану Білику, Свято ковалів на День міста створили чудовий витвір мистецтва в рамках проекту Європейського Союзу відновлення ковальського мистецтва як одного із найстаріших елементів економічного розвитку. Дякуємо Департаменту житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку, Департаменту містобудування та архітектури, комунальному підприємству «Міськсвітло» та «Зелене господарство», Парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка, муніципальному центру дозвілля та усім, хто долучився до роботи над втіленням задуму у життя.
І єдине тільки е, прохання, велике прохання е, до всіх, не тільки тут присутніх, а користуючись е, те, що тут присутні засоби масової інформації, я вам дякую, що ви тут є з нами. Я звертаюсь до всіх, хто е, буде відвідувати цей острів кохання, чи вдень, чи вночі. Бережіть оце те, що зроблено руками дуже багатьох людей. Бережіть, будь ласка, не нищіть. Хай ця окраса дуже довго служить багатьом. І ті, хто закохався, і ті, хто оженився, і всім, хто тут буде відвідувати цей острів. Бережіть це. Дякую.
Для цього й живемо ми, люди. Я в когось її забираю. День.
Амінь.
У нас визрівав, але остаточне рішення було прийнято перед останнім фестивалем в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Був відібраний проєкт надвірнянського коваля, художника Анатолія Рудика. Він порахували, що він найбільш вдалий для, для даної середовища, для даного місця. І на святі ковалів гості фестивалю кували квіточки, які знаходяться на огорожі. А сама композиція була зроблена після фестивалю в одній з майстерень міста Івано-Франківська.
І за сприяння кого? Хто сприяє цьому?
Ну, е, е, Кошти е, були виділені, наскільки мені відомо, е, Європейським Союзом. Є програма трьохрічна, яка е, втілюється зараз в життя. І е, е, ці кошти були виділені, і тому велика подяка е, ці- Європейському Союзу, що в такий скрутний час вони дозволяють нам ставити такі мистецькі об'єкти.